Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Один з політиків сказав таку, таку фразу. В мене не запитання, чому вони, тобто наші союзники, зняли обмеження, а в мене запит... тобто бити по території Росії. А в мене запитання, чому вони поставили ці обмеження. Напевно, це була ідея радника з питань національної безпеки а, С Ш А. Я ну, подивилася в інтернеті, це є Джек Салліван. Ми з вами вже колись робили на нього розклад, що він, ну, скажімо так, він патріот Америки, це ясно. Всупереч Америці він нічого не буде робити, але він, ну, легенький прихильник е- от Путіна чи Росії, це е, Московії, скажімо так. Угу. У нього є якісь домовленості. Є якісь домовленості з імператором, да. Тобто є в нього якісь... Доп... О, угу. Все я зрозуміла. Він колись був, а, все, я зрозуміла, він працював у Росії, чи послом, чи ще кимось. А, карти це підтверджують. Все я зрозуміла. Так, зараз ми подивимося, хто дав ці обмеження, хто поклав ці обмеження, чи дійсно була ідея Джека Саллівана, чи його попросили. От давайте просто так. Чи він не хотів, ну, як би це сказати, псувати відносини з, з Московією. Давайте подивимося. Ну, він хотів, знаєте, утримати ситуацію, яка виходить, щоб не вийти з-під контролю, щоб, ну, протримати скільки можна без... Угу. Це було його ріш, в принципі, зачекайте, я зараз е, подивлюся конкретно, було це його особисте рішення, тому що тут ще поки що не видно, чи це були попросили, партнери попросили. Тобто він е, не бачив іншого варіанту, я так, я так розумію. Тут, скоріше за все, просто щоб цей конфлікт е, не вийшов, щоб не було, е, ну як би це сказати, ескалації. Це для того, щоб не було ескалації. Втримати хоча б тимчасово ситуацію. А зараз будемо, ми подивимося, це була його ідея, чи це було його попросили. Його особиста ідея, чи його Росія попросила. Або Московія. Ну, тут пажик.
Звичайно, тут попросили. Ми перед цим бачили, що в нього були якісь а, співпраця. Ось, тобто тут іде трошечки, зараз ми подивимося. Ні, це була не його ідея. Ні, не його ідея. Він просував чиюсь ідею. Ось тут було. Так. Ось це була їхня ідея для того, щоб... І вони так домовилися. Все я зрозуміла. Тобто підставити, тут, скажімо так, підставили трохи Україну. Джек Салліван підставив Україну, але з другого боку він і не є великим прихильником України, він більше схильний до Росії, Московії. Треба звикнути казати Московія, ніяка вона не Росія. Ерефія або Московія. Ось, і тут, в принципі, ну, скажімо так, попросили підсобити. Угу. Да. І знову домовленості, знову так, щоб, знаєте, заглянути ще один той, хто любить заглядати в очі Путіну. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Ага, ви знаєте, і це, от, от мене зараз думка промайнула, що Байден це зрозумів. І при кінці своєї каденції, бачите, поправив, давайте подивимося, поправив це становище. Чи зрозумів Байден, тому він поправив це становище і дозволив. Хоча, да, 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 бачите, бачите, хоч якось у нього вже, у Байдена, він зрозумів, що це була помилка, що треба Україну захистити. Ось, Україна випала. Угу. Він переживає за Україну. От Байден переживає, єдиний от з таких цих політиків, а верніше президентів Америки, С Ш А, який переживає. От він боїться, у нього страх є, що Україна може перейти до диявола. Ось тому так. Гаразд, мої дорогенькі, от тепер вже разом до перемоги. Все буде Україна!